Вітаю, друзі! Вітаю вас і побажання мирного неба, доброго настрою і міцного здоров'я. Херсонська область. Рідненькі, як у вас справи? Вчора, ну, чогось отак от, оце здоров'я трошки, трошки по, потроху налагоджується. Сьогодні буду вже старатися для вас. Будемо разом питати інформаційне поле, Херсонська область, як у вас будуть справи по містам вдоль річки Дніпро, правий берег, лівий берег, ці всі міста. Зараз з вами спитаємо, як там будуть справи. Місто Херсон. Будь ласка, скажіть, як буде третього-четвертого березня саме у місті Херсоні? Чи будуть постріли? Люди дуже переживають, бояться, постійні обстріли, чи вони також будуть продовжуватися третього-четвертого березня у місті Херсоні? Будь ласка, підскажіть. Угу. Особливо там, де коло води, дивіться, да, постріли вони не втихають. Він подлічає, подлічає, носе, несе, везе. Люди стають уже без ресурсів, освітлення, газ, опалення. Та вони хочуть повністю таке зробити людей жебраками, щоб вони, у них нічого не було. Дивіться, такі це в них плани. Вони це, вони це здійснюють, планують і Херсон обороняють. Але подлі дії ворога вони продовжуються. Постріли також. Що мирним жителям ви хочете підсказати інформаційне поле? Що мирним жителям особ... міста Херсона, що ви хочете підсказати? Що буде зміна судьби, ну виборять його обов'язково, обов'язково. Ще там щось трошечки треба отримати, і буде зміна судьби. Виборять його наші українські хлопці, виборять. Зміна судьби вже йде. Дивіться, получать те, що вони повинні отримати. І дуже зараз важко виборювати, дуже вони дуже-дуже стараються. Дуже-дуже стараються. Весь мир допоможе, допоможе чимсь таким добрим для оборони, весь мир допоможе. От ви повинні це знати, ви повинні вірити, що це буде зміна судьби на покращення, обов'язково буде. А тепер підскажіть, будь ласка, чи може бути загроза руйнувань, чи люди можуть попасти під обстріли? Будь ласка, підскажіть мирним населенням, таке може бути? З освітлення можуть бути, показують проблеми. Да, вони будуть вас всячески лякати, і військові російські, вони на поготові держать, а наші на поготові держать також своє оружие. Дивіться, і це ще буде, і це ще буде якесь время, надо розуміти, що це ще буде якесь время, якийсь промежуток времени, ця ситуація Військових, оці соревновання, вони ще будуть. Вони ще будуть. Е, Трошечки це ще треба підождати. М, Розумієте, цей ворог, який превратився в дьявола, він там щось іще вибирає, він навіть не вірить, не зрозуміє, що це вже буде а, визволення, що це він ще на щось надіється, понимаєте? Но це обнулення, це його обнулення ворога. Уже не, не зможе він ворог, він надіється, він ще буде запрещене е, по небу, щось може ще таке запрещене, ну все це обнуляється, понимаєте, його, його, е, е, його ці всі мрії, плани обнуляться, але ж сум на Херсоні буде, коло води е, будуть люди сумувати, ну, ну настрій, дякуйте, вибачте, але такий депресивний і сумний у людей настрій. Місто Херсон треба іще терпіть, ріднесенькі, ну обов'язково. Будь ласка, скажіть, ну в березні вже буде, в березні, у другій половині березня буде покращення? А от у другій половині березня, дивіться, вже будуть гарні новини. Будуть гарні новини об уході, об уході, їхньому уході ворожих військових будуть. А, а, в- а ще в березні, в, тій, ну, в третій декаді, а там буде м- посилення від самого, від усього, від усього миру, посилення, і буде радість. Ну дивіться, ну березень, ну все одно ж буде все добре. Херсон, ріднесенькі мої, вірте, буде обов'язково, обов'язково все добре. Антоновка, Антоновка, рідненькі, що у вас буде третього, четвертого? Антоновка, Херсон. Що буде на Антоновці? На Антоновці. На Антоновці теж буде якесь підсилення, якась допомога, і будуть гарні новини о том, що откуда-то уходять уже ворожі війська, підсилення, посилення буде, радісні новини будуть. Антоновка, а що мирним жителям? Що їх чекає? А, ну, дивіться, е, буде велика, велика, е, велика, велика буде оборона, і там м, на Антоновці, воно, звісно, буде летіти, но там будуть мастерські наші е, військові так будуть уже працювати, що ви будете ними гордитися, Антоновка. Ну, понимаєте, треба буде потерпіти якісь виплати, допомога ще і дуже велика оборона. Антоновка, рідненькі, будуть гарні новини, безумовно. Будемо чекати гарних новин. Всім, всім, всім людям треба в безпеці бути. Будь ласка, підскажіть. Да, е, погроза з повітря є. На Антоновці будьте в безпеці, будь ласочка. Чорнобаївка. Чорнобаївка. Херсонська область, третє-четверте березня.
Дивимося. Чорнобаївка, проблеми з освітленням, будуть много-много чого рішати. В Чорнобаївці можуть бути попадання, якісь руйнування здання, такі плани є. В Чорнобаївці плани є. І це буде робити ворог. Динамічно, що то з Чорнобаївки хоче так куди-то попасти в здання. Дуже-дуже вони цього хочуть. Щось касається з освітленням, якісь ілюзії, які-то обманним путем вони хочуть в Чорнобаївки кудись попасти. Ріднесенькі, будьте уважні. Чорнобаївка показує, треба бути уважними. Чорнобаївка, рідненькі. Мирному населенню інформаційне поле, підсказки. Що ви повинні знати? Що є опасність воздуха, що добра жизнь і мир не за горами, ждіть, буде відход от тих ворожих військових. Ви не сумнівайтесь, ви як вони отак от роблять оці накази, так вони і одійдуть, і будуть якісь радісні новини, але треба бути третього четвертого марта, бути уважними. Ви бачили, що підсказала, що, що вони хоті, ну, є в планах попасти в якесь здання, яке може бути з освітленням, якесь таке м- ресурсне, ресурсне здання. Вони хочуть цього, треба ставити захист над Чорнобаївкою і над всіми людьми, щоб цього не було. Інженерне, дівчатки, третє четверте березня, інженерне. Хто жде, будь ласка. Так, інженерне, там треба бути дуже уважним, будете переживати. Е, неожиданно якимось обманним путем можуть вони, е, і інженерне теж можуть потерпати переживання і якісь такі у них теж нехороші, нехороші е, думки у ворога, а наші будуть обороняти, і буде таке, як, как би, будуть добрі новини про оборону, но погроза ін, <clears throat> інженерне є. Мирним жителям що скажете? Так, допомога, допомагайте один одному. Будуть радісні новини всім, всім надії, любові і дружби. Все буде обов'язково добре, але ці два дня повинні ми бути обережними. Берислав. Берислав, третє четверте березня. Так, Берислав буде оборонятися дуже-дуже-дуже добре. Там зміна судьби на покращення буде на Бериславі в оборонительній роботі. В оборонительній роботі зміна судьби на велике покращення. Берислав, мирним жителям що чекати? Берислав, третє, четверте. Так. Там у вас будуть якісь виплати, якась допомога, дуже організаційна робота ведеться руководством міста, для вас все на покращення. Все буде в офіціальній інстанції, щось вам будуть допомагати якимись деньгами, ресурсами, все буде у вас добре. Білозерка. Білозерка, третє, четверте березня.
Білозерка. Так, на Білозерка зміна судьби і новини про покращення і про перемоги наших українських військових. Але, е, значить, там ще є така є ситуація, коли хочеться емоційний стан такий, как бы хочеться уй- уйти. Пон- по- Важкувато м- некоторым людям в Білозерці хочеться уйти. Із-за чого це? А так карта мастеров, хороших новин, переміна судьби на покращення, новини, новини з фронту про якісь перемоги. Дивіться, чого уйти? Страшно вам оці оборонительні події і постріли, вони, вони є, погрози, погрози ще є, оборонительні такі військові і ще є постріли. І з-за цього, і за цього страшно, безумовно, як же може бути? І ще війна – це страхіття. Хай Бог всіх береже, Білозерочка рідненькі. Так. Тепер, це, тепер давайте на лівий берег переходимо. Велика Лепетиха. Велика Лепетиха, третє, четверте березня. Велика Лепетиха. Велика Лепетиха. Важко. Великої Лепетихи буде важко під, від пострілів. Е, ситуація у Великій Лепетихи, будете думати, що з денежкою со своїм делать, що ж це за цим всім робити, і не будете знати, якісь тайна іще інформація не відкрита, ну, не відкрита, а ну, а вже відкрили ми її, це будуть, ви будете узнавати, опа, про поразку ворожих військових, але там буде страшненько, страшненько вам буде, ви будете, просто не будете, як сказати, ну, будете боятися десь іти, тому що такої можливості може не бути, буде страшнувато. Велика Лепетиха, бережіть себе, кожному ангела-охоронця. Верхній Рогачик, Херсонська область, лівий берег, Верхній Рогачик. Верхній Рогачик. Так, там сидять чимсь довольні. Так, це окупаційні війська в Верхньому Рогачику. Щось вони там мирне населення трошечки до чогось склоняють, до чогось розказують, е, розказують сказки мирним жителям в Верхньому Рогачику. А мирним жителям що робить? І так там теж динамічно, не дуже спокійно. Документи, вони вас обманним путем хотять зробити заміну документів. Верхній Рогачик. Так, і кудись уїхати. Вам предлагають уїхати. Що вам робить мирному населенню? Верхній Рогачик. Україна. Будете скоро дома в Україні. Підсказка інформаційного поля. Далі. Горностаївка. Горностаївка.
третє четверте березня. Горностаївка, лівий берег, якісь будуть нові. Ого. Вам ворог пропонує, якісь роблять пропозиції. Дуже-дуже е, обіцяють е, добру, добре життя. Горностаївка. Ворог вас обманює. Так. Е, Вас прямо так, ви в оцепенении і не знаєте, що делать. Ви навіть не знаєте, що делать. Але знаєте, що скоро буде радісні новини і мир. Так. Будь ласка, будьте уважні, все це маніпуляції. Нижні Сірогози. Заказували Нижні Сірогози. третє четверте березня, Нижні Сірогози. Так, обнулення, страшно від обстрілів. Всі по хатам обнулилися, не знаєте, що з вами далі буде. Нижні Сірогози, дуже страшно. Дуже страшно. Вам руководство е, е, ви, каже, щоб ви делали вибір. В яку сторону? Давайте быстрее уже делайте вибір. Вам дуже страшно і під страхом жизни вам це предлагають. Нижні Сірогози, вам підсказочка. Мирним жителям підсказочка. Так, будуть предлагати поїздки. Ага, нижні, вони вам показують, що скоро приїдуть наші хлопці і будуть вертати мир на нашу землю. Нижні Сірогози, рідненькі, бережіть себе, Божого захисту всім. Так, хто в нас іще? Каховка, третє, четверте. Каховка, третє, четверте. Будуть, будуть там погроза пострілів, будуть оборонительні, освободительні події на Каховці. Ви будете боятися, будете сумувати, щось там коло водички будуть боротися, коло води будуть боротися за воду. Буде дуже багато роботи цієї. Мирним жителям Каховка. Порада. Ви в грусті і в печалі, рідненькі. І що ж вам порада? Бережіться цих всіх пострілів і цих всіх подій. Бережіться, погроза є і дуже воєнні дії. Будьте уважні ці два дня. Таврійськ. третє четверте березня. Будь ласка, так, Таврійськ. Там і таке саме і в Таврійську. Динамічні дії ворога, наш захист, перемо... захист, визволення буде. Така ситуація буде на краю обнулення, будете боятися, з міста здвинуться. Будуть воєнні дії, дома сидіть. Таврійськ, будь ласка, сидіть дома. Вам порада.
Вони будуть відходити, а вам, вам сидіть вдома без движення, тому що можуть бути жертви. Ріднесенькі, будь ласка, молимося, щоб цього всього не було. Нова Каховка. Третє, четверте березня. Так, на Новій Каховці щось з освітленням обороняють. Так, трошечки щось там будуть вони вас лякати, ворожі війська, Нова Каховка, ситуація тяжела, будуть постріли, буде страх. Трошки щось уже підруйновано, печалитесь. І, і вибарювання, ситуація, переживання великі із-за цих пострілів, із-за окупації, із-за того, що визволять. Дуже буде це переживательно. Чогось ми не знаємо, якась тайна інформація. Там іще думається якась робота і плануються добрі новини. Олешки, третє, четверте. Олешки, Херсонська область, третє, четверте для українських жителів, для України, для мирного населення. Олешки. Олешки. Значить, дивіться, змінюється судьба у ворожих військових. Вони там в Олешках дуже багато працюють. І, і дуже страшно від оцих, від оцієї е, війни. І навіть показують, що як улічні бої даже можуть бути в Олешках. На зміну судьби і на покращення, на, на добрі новини. Олешки, мирним жителям, яка порада? Що вам треба робити? Дивіться, йде визволення Олешок, ви в грусті і в печалі, щось зруйновано. Ну це так треба, так треба, так треба. Будь ласка, будьте в безпеці всім ангела-охоронця. Гола пристань. Гола пристань, третє, четверте березня, Гола пристань. Дивіться, руйнування зданий випало і попадання в чоловіка із-за військових справ. Будьте дуже-дуже, дуже уважні. Гола пристань, карта така, що можуть бути руйнування, попадання в чоловіка, і це все оборонительні дійства, це все визволительні дійства. Але ж треба бути дуже-дуже у, у безпеці. Вам порада, Гола пристань. Порада. Порада, вам треба подумати, де вам бути, щоб захистити себе. Дуже-дуже по вас, вам право ви, у вас якесь право вибору, ну вам треба лежати і ждати ситуації, поки це все пройде. Бездействие, нікуди. Понимаете, плануйте свою жизнь, плануйте роботи, но со своєї землі, дивіться, нікуди, нікуди. Такі поради. <clears throat> Так. Кругла озерка, третє-четверте березня. Це теж Гола Пристань. Так, ви зв'язані пострілами, оцими оборонительними діями, значить, так воно і буде. І дуже вам там важко, дуже важко нести цей тягар, але оборона така, така йде. Ви повинні бути дуже уважні. І погроза окупаційних військ ще є, дуже все це близько і рядом. Будьте, будь ласка, уважні. Гаряченькі, гаряченькі дні. Скадовськ, третє-четверте березня. Страшно дуже. Ой, Скадовськ, дивіться, дуже страшно від пострілів. І будуть, як, можуть бути попадання в здання. Будьте дуже уважні, емоції зашкалюють. Лазурне. Лазурне страшно, карти війни страшні, там іде підсилення і буде динамічно щось летіть. Лазурна може бути проблеми з освітленням. Желізний, залізний порт. І що вас чекає на ці ближайші дні? Залізний порт, там теж підсилення військових і дуже страшно. В общем, оккупация пока в Залізному порту і страшно. Пока надо бути в безпеці. Так. Бехтери. Бехтери. Херсонська область, лівий берег. Бехтери. Так, обнулення, окупація і дуже страшно хочеться уйти. Що підскажете людям? Що буде, е, буде скоро все як раніше, але треба багато ще роботи дуже провести. Зараз поки треба бути у безпеці і бережіть себе, рідненькі. Так. Нова Маячка. Нова Маячка, зміна судьби. Нова Маячка буде зміна судьби, но можуть бути руйнування здання, будьте дуже уважні. Будуть там гарні новини в Новій Маячці. Для вс-, для всієї військової справи для України будуть гарні новини, <coughs> але можливі руйнування здання. Будьте у безпеці. Генічеськ.
На ці ближайші дні. Так, Генічеськ там теж е, ну, можуть бути у ворога і поразки, і вони будуть е, в Генічеську, там щось може бути попадання в чоловіка, е, е, ну, там і будуть якісь уже, плануються якісь дії. Генічеськ, будьте уважні, мирним жителям треба бути уважними. Будуть трошки страшнувато, показує, може бути. Добре? Зараз я ще гляну. Давайте Калань... Чаплинка, е, Чаплинка. І ще подивимося. Я вже просто переживаю, що время відео. Чаплинка. Ой, в Чаплинки сум страшно, і якісь е, теж будуть ссори, якісь такі прямо недор- конфліктні ситуації. Будьте дуже-дуже уважні. Ви будете сумувати за цього. Бережіть себе, будьте в безпеці. Дякую вам всім за увагу. Херсонська область. Бажаю всім Божого захисту. Кожному, кожному ангел, ангела, охоронця, охоронця. Всіх обнімаю, всіх, всіх люблю. Все в нас буде обов'язково добре. Весна, життя обов'язково, добро переможе зло. Обнімаю усіх. До побачення. Пишіть коментарі.